Заступник начальника обласного управління з питань фізичної культури та спорту пані Оксана Вацеба.
Дякую. Шановні учасники змагань, представники команд, арбітри, журналісти, військові, учасники військового оркестру, я маю високу честь від управління молоді і спорту Львівської державної адміністрації, від відділення Національного олімпійського комітету України привітати в стародавньому Львові, Львові, який має славні і давні традиції, з тим, аби ми побачили великий і красивий волейбол. Хочу побажати успіхів кожній команді, особливо подяка нашим гостям, волейбольним командам із Румунії і Польщі. Ваша підтримка сьогодні як ніколи важлива, щоб на мирному волейбольному майданчику перемагала наша дружба, єдність. Слава волейболу, слава Україні!